Офіційно в місті функціонує 4 пляжі – київського, Ленінського, Октябрьського районів та міський. Нині всі вони обстежені та почищені від сміття, повідомляють в рятувально-водолазній службі. Тож люди можуть там безпечно купатись. Інша справа – місця відпочинку поблизу водойм або ж так звані дикі пляжі.
Люди теж собираются, там водолази не обстежують дно, тому що таких пляжів багато, ми просто не вспінемо всё обстежить. Ріжуть ноги, руки там, ну, все таке.
Про безпеку відпочинку на офіційних пляжах зазначають і в санітарно-епідеміологічній службі, адже їх працівники постійно беруть воду для аналізів, слідкують за бактеріологічними та хімічними показниками.
Нашими фахівцями, починаючи з 15 травня, проводиться відбір води в контрольних точках на пляжах міста. Станом на сьогоднішній день вода відповідає вимогам санітарних норм.
У самих же полтавців, які вже ніжаться на сонечку та хлюпаються у Ворсклі, думки щодо стану міських пляжів різняться.
Та нормально, видите, чистый пляж. Лишь бы купались. Если много народу, конечно, то вода не очень чистая. А сейчас народу нету, вода чистая.
Да хотелось бы, чтобы люди поменьше курили, окурки бросали в песок. И не было пивных пробок, тогда бы было бы чище, было бы гораздо приятнее. Но есть места и похуже, чем здесь.
Ну, хотелось бы повеселее раздевалки сделать и более закрытые, потому что очень там сложно переодеваться, слишком открытые. А так все хорошо, нормально.
Стан пляжу мені не подобається. Грязнувато, звісно. Як для діток, то грязно. І вода сьогодні не дуже тепла. А відпочивається, завжди відпочивати гарно.
Зазначимо, що купальний сезон тільки но розпочався, а жертви води вже є. До офіційного початку сезону в Полтавській області на воді постраждали 10 осіб. З них 4 людини загинули, двоє ще взимку і двоє в травні. Тож рятувальники закликають: будьте уважні і пам'ятайте, що відпочиваючи, перш за все, ви самі відповідаєте за власну безпеку та безпеку своїх дітей.